Статті дев'ятої Закону України «Про Кабінет Міністрів України» ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови за реєстраційним номером дванадцять нуль дев'ятнадцять про призначення Сибіги Андрія Івановича міністром закордонних справ України. Прошу голосувати.
Двенадцать двадцать.
Ого.
Готовенько. Готовенько.
За двісті п'ятдесят вісім. Рішення прийнято. Відповідно до статті десятої Закону України «Про Кабінет Міністрів України» особа, призначена на посаду члена Кабінету Міністрів України, у день свого призначення перед вступом на посаду складає на пленарному засіданні Верховної Ради України присягу. Для складення присяги на трибуну запрошується міністр закордонних справ України Андрій Іванович Сибіга. Будь ласка.
Троянда будете? Гвоздики?
двісті п'ятдесят вісім, да?
Ні.
Да. Ну,
Дякую за довіру. Я, Сибіга Андрій Іванович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюся додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства. Слава Україні!
Дякуємо.